Вітаю, друзі, MV MASTER, Авто Ключі Київ з вами. Сьогодні в роботі ML280, 2008 рік. Будемо додавати ще один ключик. Так, вичитали правильну машинку, все добре, і починаємо додавати сам ключик. Так. Просить нас вставити ключик в програматор, щоб воно його почитало, що все добре, ключик підходить. І прошивати. Так, все добре. Питає, чи у нас є пароль. Пароль у нас немає. Будемо його вичитувати. В середньому від 10 до 30 хвилин. В середньому хвилин 5. Все, пароль у нас є. Створюємо ми ключовий файл і будемо записувати цей файл на наш ключик. Ми зараз на виїзді. Виїзд по Києву у нас безкоштовний. Кажете адресу, приїжджаємо до вас, на місці все робимо. Так, просто ставити наш новий ключик в програматор, щоб записати всю інформацію об автомобілі в машині на ключик. Після цього він буде заводити машину і працювати. Спочатку треба завести, потім будуть працювати кнопки. Ну, зараз спробуємо зробити навпаки, подивимося, чи будуть працювати кнопки одразу ж, чи потрібно його синхронізувати з самою машиною. Так, все, ми все записали. Наш ключик вже повинен машину заводити. І перевіряємо. Прибираємо планшет, дістаємо рідний ключик, який заводить машинку, в сторону і беремо наш. Ну що, будуть працювати одразу кнопочки? Ні, мабуть, одразу не будуть. Треба його вставити в замок запалення, щоб синхронізувати машину з ключиком. Тепер чи заведе машинку? Так, все добре, все заводить. А тепер вже, думаю, кнопочки будуть працювати. Так, все вірно, кнопочки вже працюють. Все добре. Що потрібні вам ключики, 096 602 30 32. Набираєте, майстер приїжджає до вас і на місці нарізає і програмує. В середньому займає 30 хвилин. І рідний ключик так само спрацьовує, все добре. Зараз буду нарізати лезо, яке знаходиться в самому автомобілі, в самому ключі. Так, ось так от проходить нарізочка ключика аварійного на виїзді. 096 602 30 32, MV MASTER завжди вам допоможе. Дзвоніть.